Український боксер Олександр Усик має шанувальників у всіх куточках планети. Це не дивно, адже за роки завзятих тренувань він встиг здобути звання абсолютного чемпіона світу з боксу в першій важкій вазі, після чого вирішив розпочати шлях у суперважкій ваговій категорії. Олександр не приховує інформацію про особисте життя та охоче говорить про сім'ю. З майбутньою дружиною Катериною він познайомився ще під час навчання у школі, а у 2009 році закохані одружилися. У даному шлюбі народилося четверо дітей – це Єлизавета, Кирила, Михайла та й наймолодша донька на ім'я Марія. Спортсмен четверте став батьком ще 28 січня. Тим не менш молодшу дочку боксер разом із коханою не поспішав показувати, але цього разу дружина Усика зробила виняток. Катерина опублікувала зворушливі кадри з маленькою Машенькою. На одному фото кохана боксера ніжно тримала донечку на руках, а на іншому піднімала нагору. Також вона показала фото, де боксер Олександр Усик тримає Марію на руках. Нові сімейні фото зачарували мережу і прихильників боксера.